Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут, як завжди, я, Юля. Всім мирного неба, добра вам година, доброго часу доби, всього-всього вам хорошого, здоров'я, наснаги, сил, добра, тепла, світла, перемоги в наших серцях і всій нашій Україні. Низький уклін нашим захисникам. Зроблю сьогодні розклад. Ну, це такий, буде, знаєте, розклад, своєрідний такий розклад буде, бо то, що я просто не вкладуся на варіанти, всім зробити, це буде дуже довге відео. Мені просто цікаве, цікавий сон однієї з моїх підписниць, я вирішила зробити розклад на її сон сюди в онлайн розклади в YouTube. Для чого? Тому що у неї незвичний приснився їй сон. Людина навіть сама не зрозуміла, розповіла мені сон. Одна із моїх підписниць розповіла мені свій, недавно їй приснився був сон, десь неділь дві тому. Я так все, від, все щось ніяк не могла зробити той розклад. Думала спочатку ще сама над тим сном, що дуже цікавий в неї сон, потім вже вирішила зробити розклад в YouTube. Чому? Тому що сон людині приснився, це не її особистий, бо розумієте, якщо був особистий сон, то я дивилася для неї особисто. YouTube канал тут був би ні до чого. А чому в YouTube? Тому що я зрозуміла, що це сон для нас всіх, це для України. Ну, так, спілкуюся з людиною вже ми по-хорошому так частіше. І скільки ж вона мені розповідала свої деякі сни, то у неї такі сни, знаєте, непрості. Ну, в принципі, у нас зараз так Україна пробуджується, вже потрохи починає пробуджуватися від всякого зомбо, то зараз дуже багато людей пророчі сни сняться. То це, це, ну, це добре, бо то, що наше, наша підсвідомість до нас вже стукається через сни. Ну і такі є сни, що дуже, дуже дійсно пророчі. Але знаєте, є такі сни, що в мене самої ось пару таких снів було, пророчих, що я зрозуміла, що ми переможемо все одно, я зрозуміла там про втрати, що коли лелеки, я вам розповідала вже в якомусь е, із відео, що мені дуже багато лелек снилося, і хтось сказав, що це воїни, що це втрати, що це душі наших воїнів загиблих буде багато. Це, ну, знаєте, це таке, що таке, якби те, що воно м- зрозуміло, просто присниться, а потім зрозуміло, чому це цей сон був. А ось сон моєї підписниці, вона мені розповіла і сама сразу не зрозуміла, а я відразу зрозуміла, до чого цей сон. Я їй кажу, вона сама якось трошки як провтикала, що це ж їй снився дракон, а це ж рік має бути дракона. Вона каже, я щось і забула, що це ж рік дракона має бути. А я відразу зрозуміла, що це сон не для неї особисто, не для її сім'ї. Якщо навіть щось є там, що для неї, то це зовсім інша тема.
розмови, то другорядне. А в першу чергу це сон їй приснився для нас всіх, для України. Тим більше, що, як я не доказала, що їй такі сни вже були, що людина мені розповідає, спілкуємося часто, то розповідає деякі сни, то що там ось про Каховську, і там ще дещо, що сталося, то їй снилося то спочатку. Людина на снах треба, щоб попрацювала своїм, своєю підсвідомістю, і я так розумію, що цієї жіночки пророчі сни сняться. Тож, я хочу подивитися на її сон, але спочатку, звісно, я сон вам розкажу. Їй приснився такий сон, що десь на воді дуже багато велика вода. Вода, як ви знаєте, це емоції. Хто не знає, то щоб ви знали, що якщо багато води, це багато емоцій. Ну, вода взагалі це емоції. І в сні так само. Якщо сниться вода, то це якісь емоції. Дуже велика їй приснилася вода, і на тій воді пливе велика якась як лодка, дуже-дуже велика. І винирнула з води маленька лодка. І та велика лодка нікуди не повернула нічого, а якось як спеціально на цю маленьку лодку стукнула. І люди там, які були, діти, люди, повна лодка була людей і дітей. Е, почали там топитися в цій воді. Почали там уже, ну, всі, всіх порозкидало, всі, всі у воді, всі топляться, всі, е, всі погибають. І тут, звідки не візьмись, з цієї води виринає дракон. Такий, як ось у китайських цих е, міфах, е, отакий дракон. Ну, а це ж має бути рік дракона китайського. І дракон кольору, вона каже, жовто-коричневого. Це взагалі, <laughs> це взагалі, знаєте, це супер сходство. Адже має бути цей рік дракона е, дерев'яний, е, зелений, зелений дерев'яний дракон. Це зараз має бути двадцять четвертий рік дерев'яного зеленого дракона. Людині приснився коричнево-зелений дракон кольору. Тобто коричневий відповідає за дерево, зелений – це те, що відповідає за кольор. І цей, каже, дракон бере цих всіх людей, які впали в цю воду, всіх спасає. І то абсолютно всіх. Всіх садить на себе на спину, на хвоста, всіх-всіх з цієї води спасає. Цей дракон всіх людей спасає. Ну і там далі ще у нас сон продовжувався, що там вже куди вони там всі поплили, там до неї додому щось, там і вона на тому драконі була. Ну то, знаєте, то вже таке, то вже просто, знаєте, якби, м- так сказати, знаєте, як то кіно, суть правди, а то вже так, як домальовують, так і це сон. Я, я побачила самий сюжет, саме основне з цього сну, що це є пророчим, це велика лодка, мала лодка, вода і дракон спасає людей. А дракон має бути символ двадцять четвертого року дракон по цьому східному гороскопі. Дивіться, як я зрозуміла. Велика лодка.
Це що? Це Раша. Що за масштабом ми, а що Раша? Ми ж проти неї, які ми малень-, маленькою, ну, то Україна, якої маленької території проти е, тої, навіть не, то навіть не Росія, а е, то Федерація, бо сама Росія, вона теж, що там тої Росії, Московії, а то ті, то все, що об'єдналося, то, звісно, вони зараз вже отакі великі проти нас. Маленька лодка – це Україна, тому що ми маленька, ми менше територію. Чому я зрозуміла, що велика лодка, а то маленька. Що маленька – це Україна, велика – це Росія. По території, беремо просто по території. Вода – це емоції. Люди топляться в емоціях. Зараз, на даний час, Україна вже просто топиться. Люди попадали з малої лодки в воду і всі почали топитися, гинути у ті, там у тій воді. У цих емоціях, в цих емоціях, яких зараз ми в емоціях? Страждань. Ми всі страждаємо вже від цієї війни. Скоро вже два роки. Хоча це повномасштабно є, а якщо брати з чотирнадцятого року, то це вже десять років. Всі ми страждаємо від тої війни. І тут, звідки не візьмись, прийшов дракон. А рік дракона, наступає зараз рік дракона. І дракон іменно такий їй приснився, який буде символізувати двадцять четвертий рік. Зелено-коричневий і, е, цей, і цей з, як з китайської міфології. І цей дракон бере всіх на свого хвоста і спасає. Знаєте, я так побачила цей сон цієї жінки, моєї підписниці, <clears throat> що це рік прийде дракона зараз, і мала лодка – це Україна, і ми всі в тих стражданнях, ми в тих емоціях, бо велика лодка нас збила, збила з нашого шляху, з нашого руху, але дракон нас спасе. Дракон нас витягне з тих емоцій, страждань. Ось так я побачила. Отак, ось, ось так, отак мені побачився цей сон. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте? Мені дуже буде цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи е, може ви ще щось додати до такого сну е, людини, що приснився такий сон, що дракон спасає всіх, хто з малої лодки, всіх, хто повипадали в ту, в ту воду. І що її а ту малу лодку збила велика лодка. Мені, мені цікаво буде ваша думка, як ви думаєте. Ну, але ось, отакий сон мені розповіла людина, і я захотіла подивитися його на картах, на таро, до чого цей сон іменно для нас, для України. Що це за сон взагалі? Чи він, чи є тут якась інформація для України? Якщо є, то яка? Так, у загальному для нас, для України. Е, зараз я хочу подивитися, що це за сон. Дивіться, до цих пір сиділи в темноті, вибачайте, бо то, що я економлю лампу, бо вона дуже скоро сідає. Я вже її, думаю, включу, коли вже, е, цей, коли вже буду дивитися. А сон поки розповідала вам, то не включала, бо вона зараз я не встигну розклад закінчити, вона сяде і буде тоді темно, коли вже будуть карти на столі. А тепер вже і свічка, і лампа, вже все. Так, ось. Щоб правильно, знаєте, давайте сформулювати питання.
Сон пані Тетяни, пані Тані сон. Яку інформацію сон пані Тані про дракона несе для України? Яку інформацію цей сон пані Тані несе для України, для всієї України, для України в контексті того, що робиться біда ця, ну, що війна, що військові дії. Не на саму війну, а взагалі, взагалі для України у контексті війни. Яку інформацію сон Тані несе для України в контексті війни, військових дій? Яку інформацію несе сон Тані? Король Пентаклів. Світ. Дивіться. А тут, бачите, тут четвірка мечів іде, щоб це пауза. Бачите, якась пауза. Це навіть, знаєте, що ще? Це ще може показувати і жертви все-таки. І хворих може показувати, і жертви, і просто якусь паузу. Якась, ніби, знаєте, затяжна пауза. А ще це теж показує відпочинок. Але далі справедливість, старший аркан. По центрі, бачите, ми маємо справедливість. Яка інформація? Справедливість. Рішення. Буде прийнято справедливе рішення. Бачите? Буде щось вирішено. Після, хочеться сказати, що після якоїсь паузи, після якихось жертв, після якогось, знаєте, застою ще, що ця карта, застій. Після цього застою, після цієї паузи, може жертв, може хворих цих, що все, все пов'язано, все каліки, що скільки зараз після цієї війни, оце все, це, це все в цій карті. І, але, але, так як тут зараз в контексті, що несе яку інформацію, то так як то, що якийсь був застій, довгий період був застій, то після застою приходить якесь рішення. Приходить рішення по справедливості, буде не більше, не менше, буде тільки все справедливо, все буде відважено, справедливо, одинаково. Що дали, то отримають.
Розумієте, буде, буде справедливо, все буде вирішено по справедливості. Після довготривалого застою по справедливості щось буде, щось буде вирішено. І тим більше це справедливість, яка з мечем. Феміда, яка є з меч, яка з мечем. Вона відріже, відсіче. Вона чи бумеранг повертає теж. Має значення карта. І король Пентаклів, ресурс. І ресурс. Сама вища е, пентакліва карта з числових значень. Із фігурних, числові, фігурні. Сама більша карта, саме більший ресурс. Що, що цей сон несе для України? Після застою довготривалого прийде якесь рішення і буде ресурс. І, бу, і будемо в ресурсі. Все вирішиться. Дивіться, що цей сон несе, що цей дракон у цьому сні для нас несе, що приснився пані Тані. Е, рішення, основна карта, е, взагалі багато знаю тарологів, які починають, якщо беруть так пару на одну позицію пару карт, вони з старшого аркана починають взагалі трактувати. А тут, так якщо триплетом я взяла, то середня карта теж багато хто з середньої починає. А тим більше тут і середня, та ще й е, ця, старший аркан. Старшого аркану, що, що можна говорити про цю карту, що буде щось справедливо вирішено. Це так, як уже як, е, минуле, це як майбутнє, а це буде прийнято рішення. Цей сон несе таку інформацію, що той дракон, тобто рік дракона, який зараз наступає, двадцять четвертий рік дракона, він несе якусь, е, несе якесь рішення. Він несе якесь рішення, він відважить, відміряє, він е, оцею, е, е, оцим мечем відріже, розсіче. Як ту притчу, знаєте, у тім біблейну про Соломона, коли дитину принесли. Дві жінки сварилися, чия дитина. А він сказав, розсічить. Ось так мені це згадалася, так ця притча сюди зараз. Що тут, бачите, тут мечова карта погана. Добре, що, знаєте, не навпаки. Бо то, що завжди в триплетах трактується, е, це було, є, буде. Щось, ну, приблизно так. То, то тут, виходить, тут сама е, вища карта Пентакліва – ресурс. Король. Король Пентаклів і ресурс. Знаєте, що ще може бути? Може бути, що з'явиться якийсь ресурс для того, щоб е, по справедливості все вирішити. Ще так, ну, так, короля тут можна протрактувати, що з'явиться якийсь більше якогось ресурсу. І бачите, тут дно світ. Звідки з'явиться? Зі світу. Навіть, знаєте, я ще що хочу сказати по світові?
С-, е, цей світ на днові і справедливість, я прям хочу сказати, що це від Всесвіту. Бумеранг від Всесвіту. Що несе сон для України? А сон принесе справедливе вирішення. Всесвіт уже так, як то, що допоможе вирішити нам щось з цим усім. І оцей застій, який тягнувся, от так, ось в такому ми були стані, стагнація ще. Ой, я згадала ще, як на цю карту правильно ще значення. Це стагнація якась. Оце тут, тут бачите, це, це все, це, ця карта, вона ось, ну, у, якщо в хороших там трактовках, то вона спокій е, має значення, відпочинок, е, сон. А якщо е, щось таке негативне, то тут навіть і покійника може означати, і хворобу, і стагнацію, і застій, і, і, і ну, абсолютно нерух якийсь, нерухомість, абсолютно, це, це сама нерухома карта, так можна сказати. Апатії навіть карта, абсолютно її нічого не хочу, нічого мені не треба, нічого не буду і все. Це нерухома карта. То з цієї нерухомості, бачите, можна сказати навіть так, як ми дивимося взагалі на що, що, що сон в контексті цього війни, що означає, то можна навіть ще сказати, що це в якійсь, якійсь мірі ми ще так, як то, що трошки побудемо в цій, в цій четвірці мечів. У цій стагнації, ще трошки в цій нерухомості, ще так, як то, що це як ось-ось, це так, як то, що ще буде. Бо то, що, знаєте, таро і дати, ви вже, напевне, знаєте, це речі несумісні. Це ще може бути, що це ще буде. Що воно є, відколи воно тягнеться, цей довготривалий застій, і він ще трошки буде. Ну далі йде справедливість. А справедливість – це завжди якесь рішення, справедливе рішення. Йде справедливе вирішення. Це таке враження, що справедливе рішення вже в дорозі. Воно вже десь в дорозі, справедливе рішення. І тоді ми виходимо після цього справедливого рішення, ми виходимо у ресурс. Якийсь ресурс, чи то якийсь економічний ресурс, чи то, що, до, ну, що буде, може, якесь піднесення економічне, що зможуть якісь ті дрони виробляти, чи що там, ну, не знаю. Чи то взагалі війна закінчиться, і ми вже почнемо відбудовуватися, чи то якісь там партнери наші допоможуть, бо тим більше світ на дні з-за кордону, і цю справедливість вчинити, чи то взагалі всесвіт. Знаєте, я ж не можу, я ж ну, не пророк, я ж не можу сказати по цих картах там точно, що буде, тим більше це на сон, так абстрактно, про сон, про сон людини. То, що я просто побачила, що дракон нас спасе. Ну, чомусь, в чомусь у двадцять четвертому році щось має бути. Якщо не такі остаточна перемога, то все одно щось у двадцять четвертому році щось воно то має бути. Бо дракон – це містична істота, а ще й всі ці мольфари, шамани, екстрасенси, всі-всі щось дуже пророчуть, що війна має закінчитися через якусь надзвичайну подію, несподіванку якусь. І тут щось таке, як то, що станеться таке, що ми не зможемо повірити, що таке щось як містично. А в нас рік дракона буде, а це одна із е, тварина, е, яка є містичною з усього знака зодіака.
З усіх знаків зодіаку цього східного гороскопа це єдина тварина, якої не існує. Десь хіба в паралельних реаліях, а тут у нашому світі його не існує. І, і дійсно щось містичне. Містичний рік і містичне щось може статися. Можливо, хто знає. Ну, дай Бог, щоб вже сталося, як там сталося, але щоб прийшла ця справедливість. Щоб була справедливість. Що несе нам рік дракона? Справедливість, бачите? Рішення, справедливе рішення, завдяки якому ми переходимо вже в ресурс. І це, і по дні колоди це або, або від е, якихось партнерів, хтось нам щось нам таке дасть. Уже таке нам дадуть, що вже скажуть, так, ми вже вам це все даємо, але вже давайте закінчуйте ту, ту війну. Або це від Всесвіту, знаєте, або це щось станеться від Всесвіту. Або якийсь апокаліпсис, або якийсь Армагеддон на тій раші станеться, і тому війна внезапно закінчиться, бо оркам буде вже не до війни в Україні. Або, або, не знаю, або щось таке, що то, що я ж кажу, ті шамани, мольфарі, екстрасенси, ті всі е, колдуни пророчуть, що щось несподівано, війна буде закінчиться несподівано через те, що там щось е, станеться таке, що прямо тяжко буде в то повірити. Ну, я кажу, може там Раша провалиться під землю. <laughs> Хоча це фантазувати, звісно, ми хотіли би, але під землю Раша, звісно, нікуди не провалиться. Але я вже, я вже не знаю, я вже не хочу думати, що станеться з Рашою, хай вже там з ними стається, вже мені все одно, що ж там з ними станеться. Чи там дійсно якийсь апокаліпсис прийде, чи, чи що, але може дійсно щось буде по справедливості, так що, бачите, ну дуже цікаво це випало, ці два старші аркани, прямо, бачите, ну, всесвіт і справедливість. Хоча це дно колоди, але все одно, ця центральна, а це дно колоди. Всесвіт і справедливість. Що несе Україні від Всесвіту іде справедливість, бачите? Від Всесвіту справедливість. Мене аж, аж душить, знаєте? Що від Всесвіту. Щось від Всесвіту. Від світу. Ну, то хай так і буде. Хай так і буде. Хай так і буде. Три рази сказано і, і, і з почином хай так і буде Раші. Хай буде Раші, хай буде для Раші з почином те, що принесе справедливість. Що принесе дракон ці, цю справедливість уже на цю війну. Ось такий, такий був розклад. Отак захотіла подивитися, тому що сон дуже цікавий. Е, Я, я побачила так, що дракон – це рік дракона, вода – це емоції, маленька лодка – це Україна, велика лодка – це Росія. І люди топляться, падуть, велика лодка наїхала на малу. Ну, я, я це бачу в реалі, що це Росія наїхала на Україну, люди падуть, топляться, гинуть всі у тій воді, в тих емоціях, в тих стражданнях. Приходить дракон і їх спасає. А хто дракон у нас? двадцять четвертий рік. По гороскопу це буде дракон. Тож хай так і буде. І на картах випало, як ви бачите, самі непогано, тільки що ця одна більш погана карта, ну, ну ще таке, як то, що, знаєте, здається, що чуть-чуть, ще чуть-чуть ми так як побудемо в цій четвірці мечів, ще трошки, ще трошки ми мусимо потерпіти. Трохи ще це побуде, а потім приходить справедливість і виходимо в ресурс. І це від всес-, це від Всесвіту. Це від Всесвіту щось іде. Може бути, знаєте, що і дійсно від партнерів якихось допомога, може від інших держав, це може бути, так матеріально-ментальному рівні. Але щось, на, на, якщо взя-, брати по вищій справедливості, так як вона сама тут і випала, то я чомусь дно колоди бачу, що це так як щось... Я ж починаю говорити про цю карту, знаєте, я запинаюся, я не можу навіть сказати. Мене щось починає душити. Я, здається, що, ну, багато що можу сказати по цій карті, а не можу. Ну, ви мене зрозуміли. Хай, хай так і буде. Хай так і буде, хай буде пані Тані сон пророчий. І то, що на картах випало, непогано. Сон взагалі чудовий, дракон спасає людей з малої лодки. Хай, хай все так і буде. Вже вкотре я це сказала, і всі давайте будемо так казати. Якщо вам теж якісь цікаві сни снилися, такі, що ви, ну, не такі, що ви вже зрозуміли, до чого вони, що вже пройшло, а такі, що ви можете їх пов'язати, що це може бути не ваш особистий сон, а для України, можете написати в коментарях, і я теж подивлюся на каналі ваш сон, до чого. Якщо такі, що дійсно якісь пророчі, ви відчуваєте, що то, знаєте, ви маєте відчувати, чи то пророчий сон віщий, чи то пустий. Ви маєте це відчувати самі. Бо коли ви дуже гостро переживали емоції у сні, то це сон віщий. Коли ви запам'ятали якісь дуже-дуже якісь деталі і, і емоції, то тоді це сон віщий. А якщо ви не можете зібрати той сон докупи, то то не віщий, то просто так. Отак, що це така підказка вам, щоб ви зрозуміли, коли сон віщий. Бо то, що сни сняться не завжди віщі, це зрозуміло, бо постійно не можуть віщі сни снитися. Бувають абсолютно пусті сни. Не, воно не завжди віщі.
Але коли дійсно сни якісь пророчі, якісь віщі, якісь такі цікаві, то це дуже-дуже ви запам'ятовуєте емоції, звук, щось на звук, щось на нюх запам'ятовуєте, якусь біль, якісь, якусь радість навпаки, ну, любу емоцію і всі ваші почуття, дотику, ну, як я сказала, слух, смак, нюх, оце все, якщо ви запам'ятали дуже гостро від сна, то це сон віщий. Так, аби сте знали, що таке, коли сняться віщі сни. А якщо ви не можете пригадати, ви якийсь сюжет зі сну пригадали, а все остальне, ну ніяк, то значить він не, не обов'язково віщий. Там, ну, страх, якщо страх, знаєте, якщо ви дуже е, відчуваєте сильний в сні страх, то це теж, це теж віщий сон. Це так витягає наша підсвідомість, наші, наші страхи через сни з нас, що ми потім пропрацювали цей страх, те, що приснилося. Таке ще ось вам про сни розказала. Чому почала це казати, що якщо вам щось таке снилося, віщі сни, що ви відчуваєте, що не, не стосується вас, а то стосується України, то напишіть в коментарях і розберемо тут на, на, цей, на камеру ваш, ваш сон теж розберемо. Так що ось таке було. Таке було сьогодні відео про сон підписниці. Доволі-доволі таки, я рахую, що пророчий. А в свою думку теж на, на рахунок своїх снів можете писати, і свою думку, як я ще спочатку сказала, на рахунок цього сну, пані Тані, я вам розказала, що це за сон. І скажіть, як ви думаєте, що хто може розуміється на снах з підписників, е, знаєте трактувати, розумієте, що у вас збувалося те, що ви трактуєте, може ви добре знаєтеся на снах, може ви ще якусь деталь побачите, що я щось там упустила з цього сна, то, то напишіть в коментарях. А хто по картах розуміється, хто на картах розуміється, дівчата, колежанки мої, хто буде дивитися, може ви щось з цих карт побачите, якусь інформацію більше, чим я. Бо я кажу, що я до світу доходжу, і у мене як ступор якийсь мене душить. Не, багато не можу сказати. Я починаю говорити, що Всесвіт допоможе по справедливості, і я хочу плакати, мене душить, мене, мене тако зціплює просто, знаєте. Тому, може, бо то, що я це роблю, і мені так, а так як це чужий розклад, вам, дівчата, хто розуміється на таро, то вам буде, ви почули, почули сон, і ось інформацію для України, який цей сон пані Тані несе. І ось такі випали карти. Що, що ви можете сказати? Може, ви ще щось тут побачите, таке, що я не можу десь, як кажуть, між карт щось витягнути, якусь інформацію. Будь ласка, напишіть, я сваритися не буду, ображатися не буду, бо це така тема, що тут, як то кажуть, чим більше головів, тим краще.
подумають над цим. Все. Все на сьогодні. Ось все такий, такий був розклад на сьогодні. Від підписниці сон, який вона мені розповіла, і ось я зробила розклад. Те, що я побачила, непогано, тож, вкотре знову ж повторюся, хай буде так. Все, всім вам дякую за увагу. Хай вам сняться хороші, приємні сни. Про перемогу і не тільки, і особисто для вас, і для України хай сняться хороші сни, і хай збудеться те, що сниться на добро і на благо. Дякую силам, що прийшли сюди, до цього, на цей розклад, дали нам інформацію про сон людини. Дякую вам за увагу. Дякую нашим захисникам, які стоять там і боронять нас від тих страшних окупантів, від того великого корабля. Дякую українському роду, який теж з нами, який нас не, не залишає наодинці. Давно б уже нас роздавили, якби наш рід за нас не, не поставав. Все, на все добре вам, бережіть себе, своїх близьких, всього вам гарного, гарних снів і всього-всього хорошого. Зустрінемось на каналі, з вами була Юля.